Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні у нас ось така досить велика коробочка. Давайте її розпаковувати. Так, що там? Там у нас лот. Так, як його краще відкрити? А в яйці ще одне яйце. Так, окей, добре. Давайте ще відкриємо. Так, у нас лот з машинками, як ви могли здогадатися. Якими саме, зараз побачимо. Обов'язково. І одразу хочу сказати, це такий маленький тест, бо тут не тільки Hot Wheels, в плані того, що тут є підробки на Hot Wheels. Так, от таку коробочку ми бачимо. Так, і все. Більше в коробці нічого немає. Так, ну що ж, ось така от штуковина. Давайте краще зробимо так, буде більше світла. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім машинок точно. А там подивимося. Так, це у нас, давайте так, давайте по порядку. Я хочу ще один собі такий набор зробити з повним прямоглядом, але давайте таке, демо-версія. Качвілс, Кучвілс, Кучмавілс. Окей, нехай буде. Так, давайте одразу розпаковувати. Це у нас підробка Китай на Hot Wheels, але, як мені каже підписник, дуже і дуже якісний. Тобто там прям ледве-ледве не прям Hot Wheels. Так, давайте одразу з найцікавішого. Давайте одразу прям з найцікавішого. Це ось таку штуковину. Так. Ну, слухайте. А ну, кажіть, як вам таке? А ну-ка, давайте багі, наприклад. Непогано виглядає. Непогано. Так, окей. Зараз і сам роздивлююсь, і вам розказую. <laughs> Так, а знімається чи не знімається, цікаво. Опа, а він не знімається, походу. Так, ну, хотілося б, щоб знімався причеп оцей. Але щось мені все ж таки підказує, якась інтуїція, мабуть, що не знімається. Ну, ладно, дуже б хотілося б дійсно, щоб знімалося. Так, давай, ну давай. <laughs> Давайте подивимося на кабіну. Кабіна залізна, з величезним таким двигуном. Хорош, хорош. Виглядає, до речі, приємно. Днище у нас без якихось там якихось нумерацій чи ще чогось. На болтах, не на кльопках. Бачите, на гвинтиках. Я маленький гвинтик. Так от, далі морда не промальована. Все в стилі Hot Wheels. <laughs> ХВ. Не бачу. Run і порт. Коротше, ну їх нафіг ті назви. В цілому, давайте так, по якості те, що я бачу прямо в руках і можу відчути. Менш якісно, ніж у Hot Wheels. Знаєте де? В колесах. От в колесах прям 100% менш якісно, ніж у Hot Wheels. Далі, все інше, ну, можливо, ще лиття ось цього дна, як би його правильно, рама, дно. Ну, коротше, оця частина, можливо, трошечки менш якісне лиття. Знаєте, таке от враження, начебто Hot Wheels десь там з якихось 90-х років, от тих років там було плюс-мінус схоже лиття. Плюс-мінус. А так то, слухайте, ну, то в цілому непогано. В цілому дійсно непогано. Я єдине, що, до речі, не пам'ятаю, чи у Hot Wheels знімається оця от частина трейлер сам, чи що там, як його правильно обізвати. Але в цілому то непогано, наче. Ну, найголовніше, да? Якби оця штука могла би працювати як трамплін, ціни б не було, от прям дуже класна штучка була би. Прям вона, ну, коротше, ви розумієте, да? Тобто от у нас трек, наприклад, да? З треку одразу сюди, воно підлітає, було би просто офігенно. А так, виключно як перевозки якісь, перевезення однієї машинки. Ну, не впевнений, не впевнений. Але сама голова офігенно. Так, окей, ну що ж, давайте відставимо. Давайте відставимо, подивимося, що тут ще є. Так. Угу. І що це у нас? 7 <laughs> спід. <laughs> А дно у нас залізне, а верх пластиковий. Ну, пластик мені зовсім не подобається. От прям, ну прям фу. На відчуття от такий, знаєте, дешевий-дешевий пластик, неприємний.
Колеса в цілому катаються. Знаєте, навіть от Metal Machines, мабуть, будуть навіть якісніше. От по звичайних машинках Metal Machines будуть 100% якісніше і прикольніше. Бо якось тут несуразно виглядає воно, якось скло втоплене дуже сильно, розтягнуте. Це у нас, якщо я не помиляюсь, це у нас корвет. Якийсь корвет, не пам'ятаю. Головна особливість теж тут не кльопки, а шурупчики. Чому і на що робити шурупчики? Ну, з тим розрахунком, що тут у нас пластик, то, мабуть, логічно робити шурупчики. Але, не знаю, тут у нас залізо і теж шурупчики. По факту можна було б зробити кльопки, на що заморочуватись. Ну, так от, машинка мені не подобається. От, вибачаюсь. От прям зовсім не подобається по якості. Можливо, на кастом для початківців, окей, а так, ну таке. Так, це у нас Феррарі? Ж правильно розумію? По-моєму, це Феррарі. Ну, ось це виглядає цікавіше. Дійсно цікавіше. І не через те, що це Феррарі, а просто вона якась, ну, якось цікавіше виглядає. Не знаю чому, може через фарбу, може через, мабуть, сукупність речей, через те, що і Феррарі, і фарба, ну, якось більш приємно виглядає, і більш деталізована вона. Прикольненько, але литник, ну, блін, таке собі. Не знаю. Тут якась вм'ятина на пластику, теж від цього болта. Дно залізо, на дні нічого немає, та й біз ним. Йо-моє. Так. А так, в цілому, ну, непогано, непогано. Я не можу сказати, що мені прям подобається. І колеса, от найголовніше, найцікавіше, що є у Hot Wheels. У них завжди класні колеса. Matchbox або Hot Wheels, у них реально класні колеса. Тут колеса дно повне. Ну, вони якось... Що взяти? Ну от вбита ламба і новенька це во. І новенька цієї фірми. Як фірма називається? Ще раз давайте. Diecast.
Куч Wheels. Кач Wheels. Коротше, я думаю, ви напишете 100% мені в коментарях, що я був неправий, і мені треба на англійську записуватись, але, коротше, оця Кучма Wheels, ну, не знаю, от дивіться, вбиті колеса на Hot Wheels і не вбиті тут. Ну, вбиті, мені здається, навіть краще виглядають якось. Ну, просто от візуально таке враження, наче вбиті колеса від Hot Wheels краще виглядають по якості саме, ніж ось тут. Ну, не знаю. Плюс іржаві, абсолютно іржаві вбиті колеса і не іржаві нові колеса тут. Ну, начебто різниці майже немає. Так, ну ладно. Але сама тачка мені більше подобається, ніж той корвет. Ой, фу, як воно бридко пищить. Але їздить непогано. Чесно, непогано їздить. Давайте відставимо сюди і подивимось, що тут ще є. Так, це щось маленьке. Це дуже маленьке щось. Що це таке? Все, я зрозумів. О, кайф. Це бабка з апельсином. <laughs> Зараз таке, що? Яка бабка з апельсином? <laughs> Зараз показую. Так, і. О, тут. <laughs> Так, я не знаю, <laughs> на що, куди, а це, мабуть, до риби нашої піде, носоріг ось такий. <laughs> Так, окей, а це бабка з апельсином. Так, я знав, що це буде покладене, але, блін, бабка з апельсином. До речі, ну вона важкенька. І, по-моєму, вона металева. Прикол. Так, стоїть. Давайте може, на більш рівну поверхню. Так. Носоріг і бабка з апельсином. Коротше, бабка з апельсином може годувати носорога. Якби вона стояла чомусь. Ага, не дуже добре профарбовано. Багато фарби там, і вона через це не хоче стояти. Якщо підтисати трошечки, то буде ок. Коротше, у нас тепер є носоріг і бабка з апельсином. Кайф. Наступні. Так, наступна тачка. Що у нас? Якісь синьо-помаранчеві кольори гульф. Так. Фу, Зетка, це що, зрада? Чи Z-Games?
Так. Це. О, нарешті Hot Wheels. <laughs> Нарешті Hot Wheels. Так. Фантазієчка. Слухайте. Цікава фантазійка, така одномісний болід якийсь. В гарному стані. Ну, не можу сказати, що це прям щось якесь круте, неймовірне. Але. Так, що це у нас? Hot Wheels Warp Speeder. Прикол. Прикол. Ну, начебто нічого видатного, але. Ну, в колекцію фантазійок піде. Так. Наступна тачка. Опа. Це у нас Matchbox, по-моєму, бачу по колесах. Не впевнений, що це Matchbox, але давайте дивитися. Так. Що це за графік? Ай, йо-моє. Так. Слухайте. А, о, це Volkswagen старий. Так, давайте читати. Matchbox. Matchbox Volkswagen Type 181 1974 року. Вау! Прикольна тачечка. Ну, вона така, знаєте, на свій час, може, і дійсно прикольно була, але зараз вона якась дуже несуразна. Але. Ой-ой-ой, а що з колесиками? Блін. Там, ага. Там, походу, колеса відійшли з пазів своїх. Блін, оце неприємно. Це дуже неприємно. Я вже думав, що у нас вона буде ганяти на треку. Але, ну, або треба її розібрати і потім зібрати обережно і проклеїти якось колеса, або ще щось. На превеликий жаль, оці колеса просто не дадуть їздити. Блін, ну це дуже погано. Це прям дуже погано. Але сама тачка, можливо, на діораму кудись і піде нам. Чому ні? В цілому то прикольно, прикольна штуковина. Так, окей. Окей, ну що, давайте ще одну передостанню подивимось. Так, це у нас. Що це у нас? Болід F1. Да, мабуть, у нас якийсь такий є вже болід. Так, у нас такий самий болід F1 є.
Можливо, він буде краще ганяти. Чому ні? О, слухайте. Так, це наш болід F1, а це той, який приїхав до нас. Так, ну, в цілому все однаково. Єдине що. Ну, начебто наш краще їздить. Да. Окей. Болід F1. <laughs> Нічого не можу сказати. Просто собі болід F1. Так, і ще одна якась невідомо, чи Hot Wheels, чи не Hot Wheels. Ой-ой-ой, порізав я його все ж таки. Хлопці, дівчата, давайте домовлятися. Не запаковуйте так їх сильно. Коли запаковуєте ось так в пупирку, завжди їх важко потім відкривати. Запакуйте просто от один разочок, обверніть, нічого з тими тачками не буде. Тим паче, якщо воно отут, плюс ще в коробках. Ну, коротше, ви зрозуміли. Нічого з тими тачками не буде. Бо, знову ж таки, відкривати не дуже приємно. Карбонік. Вау, слухайте, в цілому непогана фантазійка. Ну, мені подобається, дійсно. Прикольненько. До речі, якщо подивитись уважно, досить гарно пропрацьований салон. Тобто самі ковші прям приємні, дійсно приємненькі. Окей. Слухайте, і колір такий, знаєте, синій, насичений, приємний. І деколі у них приємненькі. Колеса досить непогані сюди, мені здається, пасують. Прикольно, прикольно. Ще одна фантазійка в колекцію фантазійок, яких у нас і так повно. <laughs> Так, це, на превеликий жаль, все. Що можу вам сказати? На що взагалі мені цей лот був? Так от, він мені коштував 200 гривень. По-перше, мені було цікаво подивитися аналог Hot Wheels, да, от той, який є. Ну, аналог собі аналог. Не знаю, нічого прям видатного. І найголовніше, я хотів собі ось цей тягач. Ну, от, ну, він виглядає дуже прикольно. Дуже прикольно. Сама от голова Вот. Прям мені здається, це добре. Я думаю, що на діорамі, ну, своє місце вона точно займе. Мабуть, цікаво, скільки за це все. За це все було 200 гривень. От. Наче і багато, а наче і не багато. Ну, вирішуйте самі, кому як, кому багато, кому не багато. Але за бабуську з апельсином 200 гривень, come on. От. Коротше, лот. Повернемося ще раз до упаковки нашої. Взагалі, хочу собі ось цей. От. Він такий в стилі медманга. Плюс, знаєте, напів медманга, напів оцей, забув як, Раджен Експрес. Але саме тягач, отакий великий фура. От фуру я, чесно кажучи, може собі окремо і замовлю. Вот. Що ще? Я думаю, можна допрацювати ось цю голову. От. Допрацювати, я маю на увазі дофарбувати, там то, сьо, 50. І на діорамі місце він своє знайде, це 100%. Вот. Дякую вам величезне за перегляд. Робіть, не забувайте робити, будь ласка, ютубівські оці всі штуки. Підписуватися, колокольчик поставте. Хто не поставив колокольчик, щоб знати, коли у нас відосики вийшли, поставте, будь ласочка, обов'язково. От. Ану, секундочку. Ану, секундочку, ще не все. Опа. Опа. Цікаво, цікаво. Щоб ви розуміли, там немає ніяких закльопок, нічого. Він просто... Ну, окей. Можливо, навіть реанімую. Я просто помітив це випадково. <laughs> Так от, ще раз хочу сказати, що, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь. Нас, до речі, нас вже нарешті 1000 підписників. Я от думаю, можливо, щось розіграти на 1000 підписників. Чому ні? Будь ласка, напишіть про це в коментарях, якщо збереться... Ну, давайте так, давайте так. На цьому відео 50 лайків і давайте 20 коментарів, і я точно щось цікаве розіграю. Давайте так. В чому в кінці відео? Бо тільки що про це подумав. Плюс побачимо, хто дійсно дивиться до кінця наші відоски. Тому ставте лайки, ставте вподобайки, пишіть коментарі і так далі. Все. Всім пока-пока, до наступного відоска.